Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року спостерігається значне погіршення повітря по всій Україні. Експерти кажуть, війна – одна з причин. Та це не єдине, чому нам стало важче дихати.
На території яких відповідно і концентрації, і склад забруднювачів є більший порівняно, перевищують нормативи. І, зокрема, це може бути пов'язано з такими явищами, як, зокрема, це пожежі, в тому числі через збройну агресію. Для міст типово це забруднення пов'язане з транспортом, от, особливо в пікові навантаження. Ну і зараз же опалювальний період, то е, власне забруднення через теплову енергетику.
А тим часом волиняни все частіше б'ють на сполох і скаржаться на забрудненість повітря.
Ну, неприємний запах саме більше на Львівській, я працюю на Львівській, то там взагалі неможливо, особливо коли тепліша погода, то там страшне. Тут ще не так, а от там то вже дуже.
На сороковому балкон відкриваєш, ужас, просто димить. Все, горілим пахне.
Ми відчуваємо, але хіба ми можемо впливати на це? Наскільки мені відомо, то люди звертаються, але, напевно, вони поки не можуть справитися з цією проблемою, я так думаю. Ну, інколи чуємо, да, інколи чуємо, коли потепління.
Все це однозначно впливає на здоров'я, тож роботи додасться і медикам.
Те, що ми постраждали і вже страждаємо, екологічна ситуація від війни, то, звичайно, вона величезна. Звичайно, що це потрібні будуть десятиліття для того, щоб відновити екологію. І звучать страшні цифри для відновлення екологічних питань, які виникають в результаті мін, мін, вибухів, пожеж.
Та волинські екослужби спростовують таку інформацію. За їхніми спостереженнями, небезпеки для людей зовсім немає, а незначні коливання показників на нас ніяк не впливають. Метеорологічна служба у Луцьку проводить дослідження повітря на всіх постах. Нині це роблять і у нашій присутності.
Ми, значить, наповнюємо сорбційні трубки поглинальним розчином. Пізніше через цей поглинальний розчин з допомогою аспіратора проходить атмосферне повітря,
Пост, є три пости по місту Луцьку.
На пунктах спостереження неодноразово було зафіксовано порушення допустимої кількості викидів. Йдеться про такі речовини, як діоксид азоту, фенол та формальдегід. Найбільше ж проглядається різких скачків на вулиці Рівненській.
тому що там знаходиться багато промислових підприємств, там їх скупчення велике. І е, І траса. Ну, буквально пост розташований пару метрів і йде інтенсивний рух автомобільного транспорту.
Також керівниця лабораторії зазначає, значний вплив має напрямок вітру, відсутність опадів та висока температура повітря. Задуха і сморід – це локальна проблема, яка не потребує додаткового вивчення. З коментарями ми звернулись і до начальниці Держпродспоживслужби. Там нас запевнили, дослідження робити потреби немає. Позаяк жодного офіційного звернення від жителів міста до них не надходило.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі скарг, звернень громадян стосовно забруднення атмосферного повітря внаслідок діяльності фізичних осіб-підприємців або промислових підприємств до головного управління не надходило.
Сподіваємось, що відповідні служби не чекатимуть офіційних скарг і працюватимуть на випередження, адже краще боротися з причинами, аніж з наслідками, бо під загрозою найдорожче – людське життя. Яна Гонтар, Неля Прокопчук для новин на часі.